Вітаємо вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Лишень один раз клікнути пальчиком, ви знаєте більше, бачите далі і маєте можливість спілкуватися з людиною, яку мають антарктичні пінгвіни, а вона мусить воювати і ще й вправляти мізки тим, хто не може користуватися якимись залишками ай к'ю. Це Євген Дикий, він з нами. Пане Євгене, вітаємо, слава Україні!
Героям слава! Дякую за таку підводку. Нічого собі так, як там, зобов'язує, я б сказав, зобов'язує.
Ну, а що? <laughs> Пане Євгене, вчора, буквально в другій половині дня, спочатку це були якісь такі вісті з фронту, але ми, ну, ми в принципі, довіряємо тільки тим, кого знаємо. Це є спочатку Серж Марко, потім пішли інші наші волонтери, які ближче до нуля, кажуть, як лупнули. Лупнули зі всього. САУ, з артилерії, все пішло.
Так, арта ожила, арта ожила, саме так.
Так, Бог, Бог війни повернувся е, на поле бою. Симфонія була чутна на цій ділянці фронту, е, де е, тимчасово окупована Авдіївка. Що це означає? Питаємо вас, як в, е, ветерана бойового айдарівця. Тобто нам БК підвезли тихенько.
Е, маєте на увазі, що сталося чи які наслідки? Що сталося, да, ну, ну, е, насправді, очевидно те, що доїхали снаряди.
Ні-ні-ні, що сталося перше?
Звідки вони доїхали, в мене так само закритої інформації, інсайдів, як і у вас, нема. Але судячи з того, що ця війна дуже прозора, зараз на дев'яносто відсотків інсайдів не треба, а от по тому, що ми можемо бачити в відкритих джерелах, судячи з усього, це нам нарешті доїхали чеські кнедлики. О, це е, величезна дяка президенту Петеру Павелу. Здається, це починають їхати перші транші саме знайдених ним вісімсот тисяч снарядів. Е, нагадаю, що вісімсот тисяч снарядів – це десь на три місяці таких хороших, серйозних боїв. Чесно кажучи, е, е, складалось враження, що на них ще тільки скидаються грошима, і тому ми так рахували, що вони десь в квітні доїдуть. А вони, здається, почали викупати траншами саме, от не чекати, поки збереться, насправді ж там більше мільярда треба саме на ці вісімсот тисяч снарядів, точну суму ніхто не озвучує, тобто по якій вони зараз ціні. Ну, але півтори тисячі доларів – це зараз мінімальна ціна на старенькі, саме зі складів снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібра. Тобто, насправді, там по-любому, навіть якщо там мінімальна залишкова ціна, це більше ярда. Але, судячи з усього, не стали чекати, поки збереться все, а викупають траншами. І от перший транш вже на фронті, і дійсно ну, те, що називається game changer, дуже міняє обстановку, бо орки за останні пару місяців вже дуже в цьому сенсі звикли, що наша арта мовчить.
Угу.
Вони вже, ну не можу сказати, що розслабились, навпаки, вони напружились і давили нас з усієї сили, зокрема, якраз користуючись оцим снарядним голодом. Ну, а тепер, як там, в них було вікно можливостей. Якщо вікно можливостей уявляти собі, от як дійсно вікно, <laughs> от такий образ, то воно було з двох створок. От одну створку розкрив Дональд Трамп оцим снарядним голодом, А друга створка – це наша з вами відповідальність, це провалена мобілізація. Ну і от тепер одна із двох створок російського вікна можливостей з тріском закривається, закривають її, судячи з усього, наші чеські, ну і взагалі європейські союзники, бо грошима скидались там вже і Бельгія, і Голландія, і Франція, здається. От, тобто європейці закрили одну створку. Тепер, якщо ще й ми закриємо другу створку, тобто дамо на фронт людей, то все для орків можливості, можливості закінчуються.
А ми ще про мобілізацію дещо згадаємо трошки далі в нашій розмові. Поки наші глядачі чесно підписуються, щоб слухати цю розмову, то ми за той час ще поговоримо і про результати. Ми ж побачили, що були дві такі, ну, дуже напружені точки. Новомихайлівка хотіли залізти якось так з тилу, щоб потім розвивати вугледарівський оцей такий напівкотел. Цей задум читався?
Саме так.
Так.
Бої, бої, до речі, за Новомихайлівку тривають, і вони дуже жорсткі, і, чесно кажучи, вони на околиці, власне, самої Новомихайлівки. Тобто це не під нею, це фактично в ній. І ці бої наразі, от коли ми з вами зараз тут філософствуємо, а насправді там прямо зараз точаться дуже жорсткі бої, і саме ви абсолютно одразу в підводці правильно окреслили чому. Бо сама Новомихайлівка, то вона небагато чого вартує, але вона відкриває напрям на Вугледар зовсім з іншого боку, аніж досі. От нагадую, що Вугледар в нас це ну, така майже Чорнобаївка. Це одна, це одна з тих точок, де орки весь час пробують лобові штурми і весь час об Вугледар... Навіть я б хотів сказати, що вони об Вугледар розбиваються, насправді ні. Насправді вони до нього ще до, де жодного разу не змогли ще доповзти. От в них там от саме дорога до Вугледара якась така от дуже вона пороблена їм. От на цій дорозі вже можна з супутника просто рахувати, е, скільки там горілої техніки. Там колись після війни, е, от хто перший поїде туди по, по металолом, той конкретно підніметься. От там, та, та, там, там реально можна саме сотнями тонн вивозити. От оцей горілий брухт. І от вони в лоб ніяк не просто взяти Вугледар не можуть, а вони доступитися до нього ніяк не можуть. А от якщо вони зайдуть ще й з півночі, це буде насправді набагато складніша для нас історія. І от тому якраз критично важливо утримати Новомихайлівку і Курахове. От оці два, два пункти є ключем до Вугледару.
Ми ще підкажемо тим нащадкам піонерів, які будуть металобрухт збирати, там, там ще в районі Авдіївки і Синьківки непогано можна піднятися. До речі, оцей Куп'янський напрямок, це той другий, про який я хотів вас розпитати, тому що там в угруповання в десь сто плюс, сто тисяч плюс, тобто кажуть навіть до сто двадцять тисяч. Звичайно, що більше ніж половина – це логістика і тилове забезпечення, але не менше ніж сорок тисяч ударна група, яка в буквальному розумінні от штурм за штурмом. Може, трошки менше, ніж на Михайлівці, бо, бо минулого, минулої доби там було майже пів, півсотні відбито штурмів.
Так.
То фактично виходить, що кожної півгодини йде штурм. Так, а от тут на Куп'янську, ми ж розуміємо, Куп'янськ вузловий, їм це просто важливо дуже.
Але під самим Куп'янськом вони трошки видихлись.
Угу.
Не, не припинили, але все слабше і слабше. Це, власне, оці лобові атаки саме в напрямку Куп'янськ-Вузловий.
Але це не означає, що вони видихли взагалі на тій ділянці, бо загалом от Куп'янськ, від Куп'янська до Лимана це одна ділянка фронту, дуже тісно пов'язана між собою. Це от Слобожанська ділянка фронту, і під Куп'янськом самим вони трохи підвидихлись, що якби логічно з такими втратами, з такими м'ясними штурмами, як вони роблять. І вони зараз перенесли основний удар в район Тернів. От Терни вони атакують е, дуже потужно, і е, там частина лінії оборони е, проходить по річці Жеребець, і е, вони розуміють, що е, їм було некомфортно форсувати навіть до цього, навіть поки мовчала наша арта. Тепер, коли арта знов заговорила про форсування річок взагалі, їм можна забути. Е, в нас, власне, досвід, як накривати артою, коли вони будують понтончики, це буквально з перших днів цієї великої війни, вперше вони це відчули на Ірпені. От, от, от ще коли вони пробували через Ірпінь прокласти понтони на Київ, от вони як там з'ясували, що, виявляється, ми дуже любимо, коли вони якраз сконцентруються, ми даємо ці понтончики прокласти, а як тільки вони починають по них рухатися, арта спрацьовує. Тому річку Жеребець, хоч вона, звісно, менша навіть за Ірпінь, але е, все ж таки їм складно її взяти. А вони пробують, е, от єдине, де можна там про, про, протиснути, це якщо пробитися через Терни. Це варіант обійти в обхід і таким чином да, уникнути, власне, форсування річки. Тому за Терни зараз іде жорстка заруба. Але наскільки, е, ну, от я з тими хлопцями, що в мене на тому районі, от, ну, сьогодні, вчора ще не спілкувався. Ну, їх же не будеш смикати буквально щодня, це там ловиш моменти зв'язку. Але зраночку промоніторив е, російських воєнкорів. Я взагалі кожен ранок з цього починаю. Е, і от сьогодні це було приємно робити, якщо чесно. Бо навіть вони змушені визнати, що під Тернами їм не вішали. От навіть вони змушені визнати, що під Тернами, е, вони причому з таким подивом це пишуть, е, от е, ЗСУ неожиданно перейшли в контрнаступление и отбили ряд ранее утраченных позиций.
Угу.
<laughs> Ну, так буває.
Пане Євгене, ви згадали магічну маленьку річку Ірпінь, яка, ну, показала їм, що не вийде російсько-фашистським окупантам так форсувати. Пам'ятаєте, як вони кльово закріпили успіх на Сіверському Донцю? От на Сіверському це просто був плацдарм, та, така Чорнобаївка.
Так, це було просто... Да. Форсування Сіверського Донця, це, я думаю, колись будуть вивчати у військових академіях, саме як приклад, як ні в якому разі не можна робити.
Так, але повернувшись до, до е, самої е, логіки, от подивіться, ми вже одне правило вивчили. Е, їх декілька є в, русско, в русських. Перше, це вони люблять страшенно символізм якийсь, і цей символізм пов'язаний з їхнім побєдобєсієм і культом е, Сталіна-побєдітеля. Другий в них є просто такий вже...
Вибачте, що переб'ю, вибачте, що переб'ю.
Та.
Це не про війну, але просто ви згадали про Сталіна-побідітеля. Ви в курсі останнього шедевра їхніх комуністів?
Ну так.
Їхня комуністична, комуністична партія, може наші глядачі просто не знають, що їхня комуністична партія офіційно звернулась до слідчого комітету Росії з вимогою зараз, дві тисячі двадцять четвертий рік на дворі, так от з вимогою розслідувати смерть Сталіна і чи були до неї причетні західні спецслужби.
Там, там я, я чекав...
Але, до речі, вони ломляться у відкриті двері. Бо взагалі-то, якщо вірити рішенню радянського ж суду над Лаврентієм Павловичем Берією в п'ятдесят третьому році, Лаврентій Берія був саме шпигуном, завербованим британськими спецслужбами. І, зокрема, в цій ролі він був дотичним до смерті великого вождя Сталіна. Так що, що їм ще не вистачає, не розумію.
Ні, якби, я, я, я все чекав, що комуністи русські звернуться до слідчого комітету з, з запитанням, зачем Байден убив Сталіна. Тоді б це вже би було довершено, бо ви ж, напевно, бачили їхні ролики зараз, оці так звані типа комуністичні кандидати проти Путіна, це крінж такий, що в психлікарні навіть би відмовилися обслуговувати. Добре, повернімося.
Ні, ну Росія, Росія нинішня це взагалі е, по, колись по війні е, це таке поле для роботи саме от, е, клінічних психіатрів. Це, це, я думаю, потужніше навіть буде значно кейс, аніж е, повоєнна Німеччина.
Ну так. То, бо доктор Геббельс не мав того всього, що мають е, русські його нащадки. Так що в, тут цікавіше, тут більше засівають, як то кажуть, тут вражають цілими мільйонами. Кількість жертв війни підрахувати важко, а кількість жертв інформаційної війни підрахувати неможливо, кажуть мудрі люди. Добре, повернімося до ще одного важливого е, моменту. От ви, ви так і сказали, Б К з'явилося, арта заспівала, Бог війни грає свою симфонію. Що це в найближчій перспективі змінить? Бо вже були дуже песимістичні сценарії саме на березень-квітень. А тепер от що це змінить?
Ну, в мене, якщо чесно, і раніше не було сильно песимістичних сценаріїв на березень-квітень, бо хоч в нас було дуже скрутно через оці дві проблеми, брак снарядів, брак людей, але ж і в орків далеко було не в шоколаді. Я якраз і до того, як приїхала арта, я до того поділяв оцінку Буданова, що їхній нинішній наступальний потенціал десь до квітня. От далі вони просто фізично видихнуться, бо оце їхнє просування, яке зараз нас, так скажемо, напружує, воно їм дуже недешево коштує. От е, в них же ж, в них єдине, що спрацьовує, це от комбінація авіаударів з каб, кабами згори, а далі йдуть оці от саме зомбі-атаки, саме от, от, от хвилі оцих от м'ясних штурмів, от е, наші ще в Соледарі і в Бахмуті їх називали саме зомбаки. От, і от оці зомбаки пруть і пруть хвиля за хвилею, і так, це дуже важко стримувати, тому що ти кладеш три хвилі, а четверта заходить.
Але, е, але ж три хвилі перед тим лягають. От, тобто втрати в них такі, що навіть їхня армія видихається. Я нагадаю, що після Авдіївки якраз один з їхніх е, останніх, ну, можна сказати, умовно порядних, да, з абсолютно схибленою картиною світу, але, здається, з якимись там людськими, скажімо, рисами, воєнкор, він опублікував дані про втрати в Авдіївці і застрелився після цього. Це якраз от більш ніж показово. До речі, мабуть, перша людина в російській армії, яка вчинила як офіцер, дійсно. От його от, мо, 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 можна тільки рекомендувати його приклад, наслідувати іншим.
А хоро... Та-та. О, я ж хотів так сказати, що хо- хороший челендж треба підтримувати, та.
Да, да, да. До речі, це, це міг би бути класний флешмоб. Да, от, опублікуй дані. О, клас, дійсно, до речі, в нас так народилась класна ідея флешмоба для москальських офіцерів. Опублікуй дані про втрати твого підрозділа і застрелься. <laughs> Так от, власне, тобто навіть для російської армії такі втрати є абсолютно неприйнятними, і вони видихнуться.
Угу.
Інша річ, що тоді для нас відкриється вікно можливостей. Тим більше раз доїхали снаряди. А от питання, чи буде кому входити в це вікно можливостей і починати їх якраз, ну, як мінімум відкидати назад, якщо не просто добивати. От оце, на жаль, питання дуже болюче, і оце нам Петр Павел, на жаль, не вирішить.
От ми і добралися до е, мобілізації. Просто хочемо зрозуміти, мобілізація і так триває за старим законом. Просто е, говоримо про темпи. І от темпи мінусування русні.
Саме так. Ні, да, до речі, власне, давайте дійсно, багато людей, можливо, не розуміють суть проблеми. Суть проблеми: мобілізація триває за старим законом, але старий закон був прописаний в той час, коли взагалі е, вважалось, що війни ніколи не буде. Її просто не може бути. І, відповідно, закон писали, виходячи з того, що його ніколи не доведеться застосовувати. Ну, е, якщо ви робите якусь роботу, яка точно ніколи нікому не знадобиться, ви будете її якісно робити? От, ну, от, от, от саме так було, саме так було з цим законом, на жаль. Так от, е, за старим законом мобілізація триває, але вона передбачає певний рівень свідомості людини. А якщо людина все ж таки, е, попри все, хоче ухилитись, то, на жаль, старий закон залишає безліч таких можливостей. Це ключовий його недолік. Ну, а крім того, старий закон ще й не прописує граничний термін служби. Бо навіть якщо хтось і уявляв, що колись буде війна, то він не уявляв, що це може бути роками. От, і, відповідно, от, треба, треба закрити оці дві речі. По-перше, треба встановити граничний термін служби навіть під час війни, а по-друге, закрити хоча б найбільші з тих лазівок, в які зараз буквально строєм маршують ухилянти. От, власне, от чому треба саме модифікувати закон. Бо по старому закону мобілізація йде, але людей достатньо свідомих, а цей закон на свідомих розрахований. От їх чим далі, тим логічно менше абсолютно. Це, це природний процес, нормальний.
Mm.
І саме тому треба привести закон до нинішніх реалій.
Пане Євгене, дивіться, це такі якби два вектори, які рухаються. Російська мобілізація, яка теж ніколи не зупинялася, і українська.
Російська виглядає більш-менш нам зрозумілою, верифіковано вже і, і нам, і розвідка, і інші казали, десь приблизно до тридцяти тисяч вони свіжого гарматного м'яса мобілізують на місяць. Десь тридцять тисяч плюс якраз мінусують Збройні Сили України по двохсотих. Ну, трошки...
Якщо ви дозволите, дозвольте уточнити, оце трошки застаріла цифра.
Та.
Ну, почнемо там, почнемо з того, що їхня орки, да, розберемо їхню мобілізацію.
Ага.
Вона ділиться на дві частини. В них була велика хвиля примусової мобілізації, чотириста п'ятдесят тисяч за один раз, це осінь двадцять другого року, і вони тоді саме цим змінили хід війни, власне. От, тому що яку б вони не накопали лінію Суровікіна, але е, жодний окоп сам себе не боронить. А от коли ти накопуєш три лінії оборони, а в них засипаєш чотириста п'ятдесят тисяч, хай навіть дуже поганих мобіків, але чотириста п'ятдесят тисяч, ну от тоді буде, тоді стається те, що сталося двадцять третього. От, е, окей. Е, а далі вони пробували все ж таки мінімально мобілізовувати по повістках, а максимально закликати, вербувати, запрошувати.
Угу.
І в двадцять третьому році це дійсно давало їм темп тридцять тисяч на місяць. А потім стало двадцять тисяч, а наразі десять від сили. В них оця непримусова мобілізація видихлась. І дуже яскравим показником цього є те, що в нас в полоні з'явились африканці з Сьєрра-Леоне, непальські горці і інша така екзотична публіка, набрана суто за гроші, і вже навіть російські посольства отримали задачу.
Навіть, навіть туристи з Індії. Туристи з Індії.
От, от, російські посольства отримали задачу вербувати все живе, що тільки рухається.
<laughs>
А насправді це ж дуже погані бійці в нашому кліматі. Дуже погані. Я вже мовчу про те, що мотивація бійців, які йдуть тільки за гроші, вона теж слабенька. Тобто, але вони гребуть вже навіть це, бо свої закінчились. А буряти закінчились, тепер треба брати африканців. От. Так от, власне, е, а інша річ, що ніхто їм не забороняє зробити нову велику хвилю примусової мобілізації. І я гадаю, що з імовірністю близькою до ста відсотків ми це скоро побачимо. Але їх поки стримує, от звідки в них зараз провал в мобілізації. Добровольці закінчились навіть за великі гроші, а тим часом робити примусову вони зараз не хочуть, бо в них на п'ятнадцяте березня, в них п'ятнадцятого березня оце релігійне дійство, яке формально в них називається вибори, але по факту це є такий саме релігійний ритуал, коли вони ще на шість років підтверджують свою вірність государю-імператору.
Тому що вибори.
От, е, і вони дуже не хочуть цей ритуал омрачать. І оце от, щоб не омрачать, вони поки повістки не роздають. Але я гадаю, що буквально в кінці березня, от як тільки ритуал відбудеться і оголосять е, переможні, абсолютні результати виборів і довіри народу до Путіна, одразу піде нова хвиля великої мобілізації, і десь через чотири місяці можна буде очікувати нову велику навалу оцих чмонь. От, а тобто десь на липень-серпень.
Так, але тепер давайте подивимося на нашу мобілізацію з точки зору, що вчора от лишень з деякими із е, народних обранців з'ясувалося, що до кінця тижня вони так навіть і не вийдуть, бо вони взагалі Арахамія, Верховний Арахамія скасував взагалі всі е, засідання на цьому тижні.
Е, значить, на наступний тиждень. В, в, там величезний м, спам із поправок. Це може розтягнутися на мінімум на тиждень-два. Якщо навіть в кінці березня.
Ну, це вже розтягнулося на півтора роки, ну що вже тиждень-два, ну що ж.
Так. Добре, ну нехай в кінці березня будемо мати ми цей закон. Потім його треба підписати, там дають е, в термін, коли він вступає в дію, а потім ще, якщо починається мобілізація вже згідно нових правил, то ще є термін підготовки. Тобто ми, ми тоді виходимо на яку хвилю? Теж на липень-серпень, чи раніше, чи пізніше?
На жаль, так. На жаль, так. Фактично вже, я б сказав, ну практично з гарантії, що ми пропустимо оце вікно можливостей, яке відкриється в квітні, і коли ми могли б квітень, травень, червень, липень просто їх громити, наступати, просуватися вперед, а не буде кому. А в результаті тепер вже в нас міняється задача. Тепер вже в нас, дай Боже, набрати достатню кількість людей, щоб дійсно гідно і спокійно зустріти оту їхню наступну хвилю мобілізованих в кінці літа.
Тобто втримати лінію фронту. Фактично таке завдання.
Втримаємо, втримаємо, але, да, чесно кажучи, от інколи вже такі, знаєте, були суперечливі почуття.
Так.
Тобто, ну ясно, що ми не хочемо віддавати жодний метр нашої землі. Але інколи виникало таке вже, господи, от що нам треба здати, щоб наша цивільна влада нарешті прокинулась? От е, Авдіївки їм не стачило, то що, Куп'янськ їх полікує, чи таки треба, щоб дійшли обов'язково до Харкова чи до Дніпра? І от тоді, і буде як у нас, от дограємося до боїв під Харковом чи під Дніпром, от, а тоді за одну ніч проголосуємо все те, що не могли проголосувати за півроку, і знов черги у військкоматах вишукуються і так далі. Ну, але судячи з того, що е, доїхали снаряди, ну, таких драматичних сценаріїв вже не буде. Е, це однозначно плюс.
Згладиться.
Але питання, чи цей плюс знов ще більше не розслабить нашу чарівну владу, яка так боїться мобілізації.
Угу.
От боюсь, що буде ще одна згаяна можливість, а потім знов будемо жалкувати, кусати лікті і наздоганяти. А наздоганяти це завжди дорожче. Причому в даному разі йдеться дорожче не про гроші, а про людей.
Тоді, от, власне, хотів фіналізувати. Зараз виникають певні м, окремі м, теми, їх коментують, ну, як скажуть, а в цьому пункті ми в законі про мобілізацію так будемо. А тут ми відмовилися насильно пробувати тих, хто втекли від мобілізації за кордоном, повертати. А тут ми відмовились від...
А то, на жаль, дійсно неможливо.
Так.
От з приводу тих, що втекли за кордон, тут можна надувати щоки, можна щось пафосне заявляти, але в нас нема ні фізичного, ні юридичного механізму будь-до чого їх е, змусити. Як там це було, з дому видачі нема. От хто вже, хто, хто вже потікав, е, ну там тільки достукуватись до совісті, але я не думаю, що це буде великий відсоток.
Угу.
В когось може і прокинеться. Насправді люди різні і буває всяке. Але масовим це, боюсь, що не буде.
Так, ну і там різні новели, ще варіант, не будемо заблокувати їм доступу до банківських рахунків, це якось неправильно. Одним словом, дискусія триває.
Це, оце дуже дратує. Взагалі, оце, оці всі чотири тисячі правок, от я думаю, що я не помилюся, якщо скажу, що серед них нема жодної на посилення відповідальності, а всі тільки на послаблення. От ми спостерігаємо якийсь такий балет в пуантах «не злякай ухилянта». Це просто, чесно кажучи, ну, і це не тільки мені огидно. Е, хлопці з фронту вже дуже жорстко задають питання з цього приводу, і, чесно кажучи, не дай Боже нам догратися, коли вони почнуть задавати ці питання вже фізично, приходячи на ротацію.
Що ми бачимо? Ми бачимо, що деякі підрозділи просто махнули рукою на це і фактично е, займаються рекрутингом самі. Бачимо декілька турів, як третя штурм.
І це, до речі, дає дуже непогані результати. Між іншим, результат, перші результати рекрутингових компаній виявилися значно кращі за очікування. І це дуже класний приклад. Це, це треба максимально, що називається, мультиплікувати, це треба максимально збільшувати.
Ні, я самі, про самі підрозділи, тобто рекрутери теж показують хороші результати, розказують нам, аналізують цей потік. А як коли їде, наприклад, третя штурмова в тур, фактично рекрутинговий тур по Україні, то це їдуть бійці, це колишні азовці, а та, які штурмовики.
Так. Але поки вони їдуть е, закликати, поки вони їдуть саме з хлопці, подивіться на нас, ми живі, ми здорові, ми класно воюємо, а ну ставайте поруч з нами, не пожалієте. Але якщо, і це, я думаю, дасть теж серйозні результати, але півмільйона це не дасть. А от якщо далі будуть такі зволікання з... Я, до речі, вже знаю підрозділи, де е, самі командири оголосили акцію е, «Приведи друга на контракт в наш підрозділ, отримай два тижні відпустки». От, але це поки... Ні, це абсолютно реальність, це, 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 я, це я реально знаю ці підрозділи, <laughs> не буду називати. От, але це поки дуже така ніжна акція, це от лагідна, <laughs> от, лагідна мобілізація. А в якийсь момент може просто, що називається, клямочка впасти, і, наприклад, головком може дати команду, що по З С У оголошується акція. Прижени трьох ухилянців, отримай дембель. І тоді ми можемо не сумніватися, що тоді за тиждень приведуть. Ну, але я дуже сподіваюся, що все ж таки до такого не дойде, бо кожен має робити свою роботу. Робота армії – війну воювати, а наша з вами робота тилу – забезпечити туди людей.
Пане Євгене, от останній дуже цікавий момент, тобто за бойові, власне, виплати, ми ж знаємо, вони відрізняються від тих, які платяться нашим захисникам, які в тилу. І от тут ідея, чи можна її проштовхнути по вашому вигляді закону? Той, хто добровільно мобілізується в цій хвилі, буде мати, ну, називаємо так, Роман Костенко казав, там, наприклад, п'ять тисяч, а хто по мобілізації вже по тому, ну, в два рази менше. Така ідея спрацює, дасть результат?
Думаю, що ні. Та й я б не назвав би цю ідею все ж таки дуже справедливою. Я розумію, що це мало б мотивувати зараз добровольців піти, але ви знаєте, там вже на фронті нема різниці, як ти туди потрапив. От там абсолютно однаково ризикують своїм життям і залишають своє здоров'я і ідеалі, е, І, і ідеалісти-добровольці, от, і ті, хто просто отримав повістку і чесно пішов в військкомат, і ті, кого навіть, вибачте, незаконно, по-хамськи абсолютно наловили в бусики. А там на фронті вони всі вирівнюються, там смерть одна і звитяга одна. Тому ні, я якраз вважаю, що це, це не варіант. І крім того, давайте не забувати, що взагалі оці е, сподівання деяких тилових людей, от, ну чесно, воно, воно, воно мене навіть трошки так, от, що називається, вкурвлює. Е, коли вони думають, що можна більше платити і люди підуть. Та ні, там люди не за гроші. І, вибачте, немає тих грошей, які би вартували життя. Тому це пита-, це питання абсолютно інших мотивацій, якими людина має здолати свій, насправді, природний страх. Там, до речі, воює багато людей, які могли б самі платити набагато більше, ніж вони зараз в З С У отримують, щоб не служити. Але вони цього не роблять, вони замість цього воюють. Тому це не те, що, вибачте мене, нам треба набрати голоту, яка з голоду піде воювати. Це не та ситуація. В нас, нам треба набрати якраз звичайних, нормальних, пересічних українців. І, е, власне, мотивацію тут зарплата точно вже, вже не буде. Це, це, це про подолання страхів абсолютно іншого порядку.
Та, пане Євгене, вашу, істинність ваших слів підтверджує, власне, російська мобілізація. Вони ж голоту якраз за гроші беруть, воно і так...
Да, так, по-перше, в нас навіть нема такої голоти, якою вони наповнили свою армію.
так, да.
Е, знайдіть в нас людину, яка тільки приїхавши вже кудись там, не важить куди, на війну, вперше бачить унітаз. А ми реально в них таких бачили, і ще як. А ви б бачили ці їхні обговорення в їхніх пабліках, що, господи, окуповане місто на Донеччині, що тут в кожній квартирі телевізор. Це для них шок, реально.
Так.
Розумієте? Тобто, по-перше, в нас навіть нема людей, які б настільки погано... В них, да, в них одна з сильних їхніх сторін. От е, пригадуєте цей чорний жарт ще часів Другої світової, як стоять вишикувані червоноармійці, е, виходить комісар, каже, ну що, готовы отдать за родину свою жизнь? З заднього ряду такий голос. Такую. От, от те, насправді те, що в них жахлива якість життя за межами Моско, Московської кольцевої автодороги, от в цьому от страшному чорному замкаді, от це насправді їхня сильна сторона. В нас, вибачте, життя людини коштує набагато більше, воно набагато якісніше і, відповідно, і мотивувати треба абсолютно інакше.
Та, ну, тому в тому і різниця є в світ, антисвіт, матерія, антиматерія. Ну і в кінці кінців, те, те, що залишиться потім від цієї останньої дикої і такої імперії, то, я думаю, має бути такий герб: двоголова курка, в одній руці тримає унітаз, а в другій електрочайник. На жаль, спалений. Ну, це, це би був гарно.
Е, да, і не будемо уточнювати, що ще має бути встромлено в цю курку і куди саме.
Пане Євгене, дякуємо за аналіз поточної ситуації. Як завжди, було цікаво, тому і підписуйтесь на еф ем Галичина Аналітика. Євген Дикий, айдарівець, ветеран. І, і не забувайте, наш антарктичний біолог. Та про це ми завжди нагадуємо. Ми ще про це розкажемо багато.
Так, по війні пінгвіни нас дочекаються.
До зустрічі, пане Євгене, дякую.
На все добре.